Добрий день, вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакі у нас нове надходження. Це нашого власного виробництва сходинки праві та ліві до великої кабіни МТЗ, до ЮМЗ можна пристосувати. Відмінність від оригіналу. Це у нас головне, що отут у нас нез'ємна третя сходинка нижня. Бачите, так, воно суцільно зроблено. Профіль отакий прямокутний, і з нього зроблено. Тут у нас, щоб не соскальзувала нога, коли ви заходите, підіймаєтесь, спускаєтеся. Так. Кронштейни кріплення у нас є. В даному випадку це права, ліва там в інший бік буде розвернутий кронштейн. Оці кронштейни вони просто перекручуються, а оцей кронштейн в інший бік в зеркальному відображенні він зварений. Тобто оця от частина вона буде отут на лівої. Це у нас права. Ліві також є в наявності, привезли. По вартості 2500 гривень отака коштує. Для прикладу, по оригіналу вона коштує 3700, якщо я не помиляюся, оригінальна. Там нижня сходинка буде у нас з'ємна. Ну, не знаю, багато хто їх ніколи не знімає, так і користуються. Тому ми виготовляємо так, воно і дешевше, і, на мій погляд, воно міцніше і зручніше. Так, друзі, ще що у нас по 1750 це у нас грузи на заднє колесо по 20 кг. 1750 гривень за один 20-кілограмовий груз. Болти також є в наявності. Грузи передні 40-45 кг у нас в наявності. Грузи на 20 кг у нас в наявності. Тут от вони у нас сховані від негоди. Так, це у нас кронштейни під 40-45 кг. Ступиці перероблені, отакі от юмзовські. Тому, якщо треба, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляди, на все добре.